Крихітні предмети, які утримують разом сорочку, штани і манжети, часто сприймають як належне, доки один із них не відпаде. Про маленькі, непримітні на перший погляд частини мови, які дозволяють триматися купи словам і реченням, ти дізнаєшся із цього відео. Чи знаєш ти, що в мові теж є слова-ґудзики? Як ґудзик використовують для скріплення частин одягу, так і сполучник уживають для зв'язку однорідних членів речення або частин складного речення. Поглянь на речення. Ґудзик знайомий і дорослим, і дітям, тому що цим елементом одягу користуємося щодня. Сполучник «і» поєднує однорідні додатки і дорослим, і дітям, а сполучник «тому що» зв'язує першу частину складного речення «ґудзик знайомий і дорослим, і дітям» та другу частину «цим елементом одягу користуємося щодня». Сполучник також є засобом зв'язку речень у тексті. Хоч ґудзики з'явилися давно, але виконували роль прикрас, а для застібання використовували зав'язки і шпильки з кісток. Сполучники «хоч», «а» зв'язують речення між собою. Сполучники – незмінні слова, вони не мають лексичного значення, не виступають членами речення. За походженням сполучники бувають непохідні – і, але, та, чи, похідні – походять від інших частин мови – як, що, зате. Зверни увагу. На відміну від прийменників, сполучники зв'язують не головне і залежне слово в словосполученні, а однорідні члени речення, рівноправні слова. Поглянь на речення. Майстрині Київської Русі прикрашали петлі для ґудзиків, розшиваючи їх золотими і срібними нитками. Петлі які? Для чого? Для ґудзиків. Прийменник «для» виражає залежність слова «ґудзиків» від головного слова «петлі». Сполучник «й» поєднує однорідні означення золотими і срібними. За будовою сполучники поділяють на прості, складні та складені. Прості є непохідними, їх не можна розкласти на частини, наприклад, і, а, бо, коли, чи. Вони не мають власного наголосу і під час вимови зливаються з наступним словом. На честь звичайного ґудзика встановлюють пам'ятники та відкривають музеї. У Нью-Йорку можна побачити гігантську композицію з голкою й ниткою. Та й – прості сполучники.
Складні утворено злиттям кількох слів, наприклад, зате, щоб, якщо, начебто, мовби. У штаті Мічиган майданчик для дітей спроєктовано так, неначе це великий червоний ґудзик. У цьому реченні «неначе» складається із частки «не» та сполучника «наче». Складені утворено сполученням кількох слів, наприклад, через те, що, для того, щоб. Кіровоградській області є чим пишатися, тому що єдиний в Україні музей ґудзиків знаходиться в Олександрії. Складений сполучник «тому що» утворено з двох слів. Розподіли ґудзики-сполучники в три скриньки залежно від будови – прості, складні, складені. Через те, що, але, проте, й, та, щоб, тому що, мовби. Перевір. Прості сполучники але, й, та. Складні проте, щоб, мовби. Складені через те, що, тому що. У тебе чудово виходить. За способом використання сполучники поділяють на одиничні, парні та повторювані. Одиничні і, й, чи, але, що, або, щоб, ніби, якщо. Уживають тільки між двома однорідними членами речення або між двома простими реченнями. Наприклад, найдорожчий ґудзик виготовлено із золота і емалі в дев'ятнадцятому столітті, і зараз він коштує майже чотири тисячі доларів. Парні сполучники якщо, то, не тільки, а й, що, то, як, так і, хоч, та, хоч, але, не так, як уживають при двох різних однорідних членах речення або реченнях. Наприклад, якщо хочеш побачити незвичайні ґудзики, то поглянь на золоті вироби у формі лисиці з рубіновими очима. Повторювані сполучники і, і, або, або, чи, чи, ні, ні, то, то, чи то, чи то, не то, не то повторюються два або більше разів підряд при однорідних членах речення або простих реченнях. Наприклад, вони були не то дорогими прикрасами, не то застібками.
Випиши сполучники в три колонки залежно від способу використання: одиничні, парні, повторювані. Ґудзики були присутні в гардеробі і греків, і єгиптян, і римлян, і слов'ян. Призначення цих предметів не тільки прикрашати одяг, а й відлякувати темні сили. Не дивно, що на старовинних ґудзиках можна побачити химерні візерунки, а інколи і написи. Що багатшою була людина, то більше ґудзиків на одязі мала. Так демонструвався як добробут, так і статус власника. Щоб прикрасити парадний костюм короля Франції Франциска Першого, знадобилося тринадцять тисяч шістсот ґудзиків. Перевір. Одиничні сполучники що, а, й, щоб. Парні не тільки а й, що, то, як, так і. Повторювані і, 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 і. Запам'ятай! Сполучники – це своєрідні слова-ґудзики, які служать для зв'язку однорідних членів речення або частин складного речення. Сполучник також є засобом зв'язку речень у тексті. Сполучники – незмінні слова, вони не мають лексичного значення, не виступають членами речення. За походженням бувають непохідні – і, але, та, похідні – походять від інших частин мови – як, що, зате. За будовою сполучники поділяють на прості – і, а, бо, складні – щоб та складені, тому що за способом використання розрізняють одиничні – і, але, ніби, парні – якщо, то, не тільки, а й, повторювані – і, і, або, або, чи, чи, ні, ні. Не тільки став уподобайку, а й коментуй відео. Стеж за нашим каналом, тому що вчити українську разом веселіше.